Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тринадцяте вересня, класна робота і тема сьогоднішнього уроку – арифметичні дії з десятковими дробами. Нагадую вам, що десятковим дробом називається дріб, де ціла частина виділена комою, а дробова частина записується без знаменника. Але це не означає, що десяткові дроби не мають знаменника. Якщо ми розглянемо, наприклад, з вами дріб нуль цілих тринадцять сотих, ми читаємо дріб в залежності від того, на якому розряді він завершується. Якщо у мене є два числа після коми, відповідно сто. Будь-який дріб десятковий ми можемо записати у вигляді звичайного дробу. Якщо в мене нуль цілих, то цілої частини не буде. Якщо у мене тринадцять сотих, підказка вам, знаменник такого дробу буде число сто. Чисельник – це число, яке знаходиться після коми, тобто тринадцять сотих або нуль цілих тринадцять сотих. Якщо у мене є, наприклад, дві цілих п'ять десятих, це також десятковий дріб, і ціла частина у ньому два, то з такого десяткового дробу ми можемо перетворити у мішаний дріб, мішане число. дві цілих п'ять і знаменник буде десять. Чому саме десять? Тому що в мене знаходиться одне число після коми. І одне число після коми йдуть десяті, соті, тисячні. Тобто ми дивимося в залежності від того, який розряд у нас залишається. Аналогічно, якщо я беру будь-який дріб, наприклад, три десятих, я можу записати його у вигляді десяткового. І нагадую, що будь-який дріб, знаменник якого десять, сто, тисяча, десять тисяч, ми можемо подати в вигляді десяткового дробу. Цілої частинки немає. три поділити на десять – це буде нуль цілих три десятих. Тобто ми можемо подавати як і у вигляді звичайного дробу, так і у вигляді десяткового дробу. Або, якщо у мене є, наприклад, одна друга, не забувайте, що деякі дроби ми можемо перетворювати у десяткові, поділивши чисельник на знаменник. Для тих, хто забув, нагадую, що риска дробу означає знак ділення, і ми можемо поділити менше число на більше, один поділити на два. На жаль, одиниця на два не поділиться. Тоді, якщо ми запишемо у стовпчик, наприклад, я записую частку нуль, ставлю кому, дописую до одинички нуль і десять ділю на два. І у нас отримується п'ять.
Одна друга – це буде нуль цілих п'ять десятих. Тобто деякі дроби ми можемо записувати у вигляді, звичайні дроби у вигляді десяткових дробів. Сьогодні ми працюємо над діями із десятковими дробами. Давайте з вами розглянемо вправу п'ятдесят два. Це вправа за вашим підручником. чотири додати п'ять цілих три десятих. Нагадую, що коли ми додаємо десяткові дроби, цілу частинку ми додаємо до цілої, а дробову до дробової. чотири цілих додати п'ять цілих – це буде дев'ять цілих три десятих. одна ціла дві десятих додати п'ять цілих три десятих. два додаємо до трьох, так як це розряди десятих, а цілу частину додаємо до цілої і отримуємо шість цілих п'ять десятих. одна ціла вісім десятих додати чотири цілих п'ять десятих. Ми розряди додаємо десяті до десятих, цілі частинки до цілих. вісім додати п'ять буде тринадцять. Але тринадцять я не пишу. Ми пишемо три, а один пам'ятаємо до одиниці. один додати чотири – п'ять, і ще й число, яке ми пам'ятали, п'ять цілих три десятих. чотирнадцять цілих одна десята додати шість цілих дві десятих. один додаємо до двох, чотирнадцять додаємо до шести. двадцять цілих три десятих. Якщо ми віднімаємо, віднімання аналогічно. Ціла дробова від дробової частинки обов'язково віднімаємо цілу від цілої. одна ціла вісім десятих відняти одну цілу п'ять десятих. вісім віднімаємо п'ять, один віднімаємо один. нуль цілих три десятих. шість цілих три десятих відняти п'ять цілих сім десятих. На жаль, від трьох ми не можемо відняти сім, тому позичаємо від цілої частини десяту, одиничку. тринадцять відняти сім – це буде шість. п'ять відняти п'ять буде нуль. нуль цілих шість десятих. Якщо від цілого числа ми віднімаємо дробове, три відняти нуль цілих дві десятих. Ми три не віднімаємо нуль. три відняти нуль цілих дві десятих. три – це те саме, що три цілих нуль десятих. Від нуля я двойку не можу відняти, тому я позичаю від трьох одиницю. десять відняти два буде вісім.
І в нас уже не три, а залишилось два. дві цілих вісім десятих. Так само сім відняти п'ять цілих дев'ять десятих. Ми не можемо просто відняти від семи п'ять. сім – це те саме, що сім цілих нуль десятих. Ми віднімаємо п'ять цілих дев'ять десятих. Від нуля я не можу відняти дев'ять, тому ми позичаємо одиницю. десять відняти дев'ять – це буде один. шість відняти п'ять – це буде один. одна ціла одна десята. Давайте з вами виконаємо номер п'ятдесят три за вашим підручником. Запишіть, будь ласка, його. І ми зразу почнемо відразу записувати в стовпчик вісім цілих одна десята, додаємо дев'ять цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Якщо у нас не вистачає чисел над верхнім, ми можемо замінити їх нулями. п'ять додати нуль – п'ять, сім додати нуль – сім, один додати два – три, вісім додати дев'ять буде сімнадцять. І давайте виконаємо четвертий номер чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих. Ми віднімаємо п'ять цілих вісімсот дев'яносто п'ять тисячних. Те саме, якщо немає над числом, тому що в першому у мене розряд сотих, а в другому розряд тисячних, ми ставимо нуль, ми не зносимо просто п'ятірку. дев'ять, від нуля відняти п'ять ми не можемо, тому від дев'ятки позичаємо одиницю. десять відняти п'ять буде п'ять, від восьми, на жаль, також не можемо відняти дев'ять, вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять, від одиниці не можемо відняти вісім, позичаємо, одинадцять відняти вісім – три, далі зносимо кому і тринадцять цілих відняти п'ять у нас буде вісім цілих триста дев'яносто п'ять тисячних. Аналогічно у нас виконуються дії із десятковими дробами, це множення і ділення. Але при множенні порядок запису десяткових дробів значення немає. До речі, ми з вами у п'ятому класі розглядали правила множення десяткового дробу на десять, сто, тисячу, на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і ділення. Тому правила ці, будь ласка, випишіть до зошиту. Давайте з вами згадаємо. Перше, десять помножити на сімсот двадцять сім цілих двадцять дев'ять сотих. Якщо ми множимо десять, сто, тисячу на десятковий дріб, не забуваємо переносити кому праворуч на скільки знаків, скільки нулів у множнику. І у нас буде сімдесят цілих дев'ять десятих. Якщо ми множимо вісім на нуль цілих одну соту, ну, будь-яке число на вісім, тоді що ми робимо? Не забуваємо кому переносити ліворуч на скільки знаків, скільки чисел після коми. Або ще кажуть, скільки нулів у десятковому дробі. Тобто на два числа. Відраховуємо один, два. Це буде нуль цілих вісім сотих. Якщо ми множимо звичайний десятковий дріб на десятковий, сім помножити на нуль цілих дев'ять десятих. Дивіться, усно помножити можна. сім на дев'ять – шістдесят три. І кому треба перенести через один знак ліворуч. У мене одне число після коми, тому кому я переносю на один знак, і це буде шість цілих три десятих. Якщо ми множимо одну цілу дві десятих на нуль цілих чотири десятих, я можу перемножити як натуральні числа, не звертаючи уваги на кому. дванадцять помножити на чотири – це буде сорок вісім. І перенести у добутку кому на два знаки, тому що в мене і в першому множнику, і в другому множнику є десятковий дріб. Ми переносимо кому на два знаки ліворуч. Відраховуємо один, два. Перед сорок вісім я ставлю нуль цілих сорок вісім сотих. Правила ділення десяткових дробів на десять сто тисяч ви також записуєте до зошитів. шість цілих сім десятих ми ділимо на сто. Щоб поділити десятковий дріб на десять сто тисяч, кому ми переносимо. Так. Якщо ми ділимо на десять сто тисяч, то кому переносимо, звертаю вашу увагу ліворуч на скільки знаків, скільки нулів у дільнику. Відраховуємо від шести один, два, тобто кому я повинна перенести через два знаки. І в мене отримується нуль цілих шістдесят сім тисячних. Далі дві цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну Десяту, нуль цілих одну тисячну, не забуваємо кому переносити праворуч на скільки знаків, скільки чисел після коми. Або, ще кажуть, скільки нулів у дільнику. І у мене отримується двадцять дев'ять. Якщо ми ділимо звичайні десяткові дроби, ми ділимо, не звертаючи увагу на кому. чотири цілих вісім десятих поділити на чотири. Так само чотири поділити на чотири – один. Звертаємо увагу, що ціла частина закінчилась, ставимо кому. вісім на чотири буде два. одна ціла вісім десятих. три цілих дві десятих поділити на вісім. Звертаю вашу увагу, якщо ціла частинка менша від дільника, тоді в частку я ставлю нуль і кому переносю на один знак. тридцять два поділити на чотири буде нуль цілих чотири десятих. Запишіть до зошитів номер п'ятдесят шість. двадцять помножити на тридцять сім цілих п'ять десятих. Щоб помножити десяткові дроби, ми можемо використати той самий стовпчик. Помножити я можу, не звертаючи увагу на кому. Якщо в мене двадцять закінчується нулем, я можу нуль записати в кінці, просто його знести і перемножити число два. два на п'ять – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, два на сім – чотирнадцять і один – п'ятнадцять, один пам'ятаємо, два на шість, два на три – шість і один – сім. І не забуваємо в кінці переносити кому на один знак. Перенесли, отримали сімсот п'ятдесят. Тобто ми множимо десяткові дроби як звичайні натуральні числа, не звертаючи увагу на кому. Аналогічно ділимо вісімдесят чотири цілих шість десятих поділити на шість. вісім поділити на шість по одному беремо, буде два, чотири, двадцять чотири на шість буде по чотири. Все, ціла частинка закінчилась. Частку я переносю кому, тоді тільки тоді зносю сусіднє число. І беремо по одному. Відповідно, у мене буде чотирнадцять цілих одна десята. Якщо в мене є вираз нуль цілих дві десятих піднесено в кубі, нагадую, що куб означає добуток числа нуль цілих дві десятих саме на себе три рази. Дивіться, якщо я два помножу на два, буде чотири, чотири на два буде вісім. І мені треба в добутку перенести кому на три знаки.
І це у мене буде нуль цілих вісім тисячних. Далі, якщо у мене є звичайні дроби, що ми робимо із звичайними дробами? Щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, ми виконуємо дії лише з їхніми чисельниками. Знаменник в мене залишається. Я дії із знаменником не виконую. чотири додати три і відняти два. сім відняти два буде п'ять. п'ять одинадцятих. Якщо у мене є мішане число чотири цілих дві п'ятих додати чотири п'ятих, я додаю дробову частинку до дробової. І в мене буде чотири цілих додати два, додати чотири, а знаменник п'ять. чотири цілих шість п'ятих. Але нагадую, шість п'ятих – це неправильний дріб. Обов'язково ми повинні перевести його у мішане число. Як ми це робимо? шість ділимо на п'ять. Я в стовпчик для того, щоб розказати вам пояснення. Ми виділяємо цілу частинку. Ми беремо по одному. Буде п'ять. Тепер дивимося. Те, що в мене залишилося в частці, це буде ціла частина. Знаменник у мене залишається той самий, тобто п'ять. А чисельник це буде остача. Одиницю називають неповною часткою. Тому, якщо ми беремо дріб шість п'ятих, я його можу записати як мішане число одна ціла одна п'ята. Відповідно, я одну цілу додам до чотирьох, і в мене буде п'ять цілих одна п'ята. Якщо ми віднімаємо від одиниці звичайний дріб, один відняти вісім тринадцятих. Від одиниці, щоб відняти, що таке один? один – це ціла частинка. Тобто будь-яку одиницю я можу представити в вигляді неправильного дробу із сусіднім знаменником. тринадцять тринадцятих відняти вісім тринадцятих. Чому тринадцять тринадцятих? Тому що тринадцять поділити на тринадцять буде одиниця. Тепер тринадцять ми віднімаємо вісім, знаменник у мене залишається, і в мене буде п'ять тринадцятих. І останній приклад сім цілих дві сімнадцятих відняти п'ять цілих чотири сімнадцятих.
Щоб відняти мішані числа, треба так само відняти цілу від цілої, дробову від дробової. Звертаю вашу увагу. Ми дивимося на чисельник зменшуваного два, чотири не відніме. Тому я позичаю одну цілу до дробу. Але, дивіться, один додати дві сімнадцятих, це буде одна ціла дві сімнадцятих. Як ми розписуємо даний дріб? шість цілих додати в дужках один додати дві сімнадцятих. Я вам нагадую, тому детально розписую. Відняти п'ять цілих чотири сімнадцятих. Нагадую, будь-яку одиницю ми можемо представити в вигляді неправильного дробу із сусіднім знаменником сімнадцять. Це буде сімнадцять сімнадцятих. Додаємо дроби з однаковими знаменниками, лише виконуючи дії з їхніми чисельниками. сімнадцять додати два – це буде дев'ятнадцять. шість цілих дев'ятнадцять сімнадцятих відняти п'ять цілих чотири сімнадцятих. А ось тепер я можу виконати віднімання. шість віднімемо п'ять, а дев'ятнадцять сімнадцятих віднімемо чотири сімнадцятих. І це буде одна ціла п'ятнадцять сімнадцятих. Всі вправи записуємо до своїх зошитів. Не забуваємо за те, що ми виписуємо правила ділення, множення на десять, сто тисяч, нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і виконуємо домашнє завдання. Дякую за увагу. До зустрічі! На все добре!